Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Проживаю вже півроку в Македонії, звідси і знімаю свої влоги. Дякую, що завітали на це відео. Залишайтеся зі мною. Приємного перегляду! Як тут поєднується просто непоєднуване? Ну скажіть мені. Оце центр міста практично. Ось такі тут старі будівлі. Ну як старі? Яких вони років? 70-х, 80-х. Це, до речі, тут такий мурал. Я дивилася на нього багато разів, і мені здавалося, що це якийсь пожежник чи що. А потім прочитала, це дівчинка, вона, бачите, типу в захисті, і в неї додатковий захист, це подушка, це плакат, що агітує вакцинуватися. Це дім культури, оце такий невеличкий перед ним чаєчка, пам'ятник з чайками. Ну і загалом сьогодні під ранок почався дощ, і погода знову прохолодно, приємна, свіжа. Тут щось огородило, мабуть, ця будівля успішно падає. Після дощу одразу вилазить багато зелені, дуже багато зелені. Загалом сьогодні вже не плюс 17, а десь градусів 10 тепла, але комфортно і приємно. І мені здається, що саме така погода і такий фльор, він прикрашає саме це місто. Йому пасує оця така вся легка грязючка з присмаком свіжості. І ці автобуси виглядають наче реально лондонські в таку погоду. Розквітли магнолії. 15 березня. Вперше бачу, щоб так рано. І позаду мене велика магнолія з темними такими квітами кольору фуксії. Тільки вона така висока, в неї стовбур високий. І білі магнолії. Це я прийшла в одне зі своїх найулюбленіших місць тут, у Скоп'є. Такий незвичайний парк на даху торгового центру.
Рослини тут на різних стадіях свого активного життя. Мене зацікавили ось такі кущі дуже гарні. Вони, до речі, пахнуть. Аромат гарний. Тут, якщо чесно, котячий сморід, бо тут живуть коти, багато котів, і <laughs> тут пахне котами, але квіти теж можна вловити. У мене ж зараз нюх розвивається, я вивчаю різні аромати, тестую. Тестувальник з мене такий собі. Зараз зайшла в ДМ, а там всі тестери або покрали, або сховали. Нема тестерів. Ну, я така подивилася, де й пішла. Гори в хмарах. Прикольна сьогодні погода. Я загалом не люблю таку похмуру, але зараз класно якраз. Дуже така приємна весняна свіжість. Тільки що зробила свій перший прямий ефір в TikTok. Тут просто котики живуть в цьому фонтані, теж вам їх показувала, і вирішила зробити live у Тіктоці, щоб показати котів. І вони позували мені і повтікали. Одна залишилася кицька. Ця киця ховається від кавалерів, її там просто вже затуркали. Це такий торговий центр. Побачила тут такий автомат Starbucks. Може спробувати щось замовити. Я подивлюся, як дівчата будуть це робити, і теж щось замовлю. Ось такий сенсорний, прикольний, нового зразку. Чай можна взяти Ліптон, Мілка. Я не бачу, що тут саме старбаксовського, але щось, мабуть, є. Дівчата хочуть мілку. Прикольний такий. Тут кава продається в капсулах. В Македонії взагалі дуже люблять каву саме в капсулах. І ціла культура тут є певна своя споживання капсул і кави. Отже, вкинула гроші, 40 динар. Обрала якесь італійське лате і чекаю. <laughs> Але мені здається, що це не зовсім Starbucks. Ну, намальовано, зараз буду куштувати. Дівчата, до речі, щось потикали, потикали і пішли, щось, не знаю, чи не обрали, чи що.
Ось такий стакан, тут десь половина напою. Просто велика склянка, а напій подається стільки, скільки закладено. Коштував без цукру 40 динар, можна було там цукор обрати. Я дала купюру 50, воно мені потім решту 10 копійочок, 10 динар дало. Зараз буду куштувати італійське латте. Ну, 40 динар за таку каву, я думаю, нормально в торговому центрі. Позаду мене магазин з косметикою, з парфумами. Напишіть, чи є у вас таке. Коли я одягнута, ну, типу, по-спортивному, мені здається, що люди думають, що я як бомж, і я стісняюсь туди заходить. Така дурненька буває. До речі, нічого така. Нормальна кава, молоко гарно відчувається. Ну, тут сухе молоко, мабуть, використовується. Кава з гірчинкою і відрізняється від автоматів, які у нас там вдома. Я вже вдома, і хоч я і люблю котиків, але не настільки, щоб принести додому котячі ковелки. Це мої кулінарні витребеньки. Роблю якийсь дуже інтуїтивний рецепт. У мене була гранола, яка щось сумує на поличці, і я просто подивилася в шухлядку з залишками какао, борошно у мене цільнозернове, горіхи стоять. І я подумала, що якщо це все міксанути, додати туди яйце, то можна зробити печиво. Тож давайте подивимось, що з цього вийде. Реально роблю, ну, без рецепту. Слухайте, ну і непогано вийшло. Я думаю, що так поживно. Тут у мене горіхи, гранола. Вона з шоколадом там сама по собі була. А потім, що я додала? Кориці, додала ванільний цукор. Звичайний цукор не додавала. Пакетик ванільного лише вистачить, я вважаю, ще не куштувала, але тримає форму. Одне яйце я додала. Було трошки сухувато перемішувати. Тому я буквально теж інтуїтивно трошки молока додала, буквально там чайну ложечку на око, просто щоб його так змастити, знаєте, щоб воно зліпилося. І нормально відійшло від пергаменту. Пергамент нічим не змазувала. 10 хвилин, і у мене просто готове печиво. Чим вам не рошен Есмеральда?
Ці декілька днів мені не хотілося їздити автобусом, хотілося гуляти містом, навіть незважаючи на деякі похолодання, просто насолоджуватися квітучими деревами, їх запахом і багато-багато ходити новими місцями.
Знову я біля зоопарку. Тут також розташовується музей. І я ще минулого разу думала, чи зайти до нього. Минулого разу не потрапила. Можна зробити це зараз. Мені в Києві дуже подобається такий природознавчий музей. Там різні кістки, динозаврів і все таке.
Працює до 4 години дня. Понеділок, вихідний чи що. Зараз спробую потрапити сюди.
Ось я вже і тут. Квиток коштує 60 динар, це приблизно 1 долар. Людей зараз нема, сьогодні п'ятниця, і я тут буду зараз все розглядати. Обожнюю такі музеї, тож підемо разом з вами на екскурсію.
Ага, ну починається тут все з давніх давен, як розвивалася наша природа, які зони там різні були, як підводний світ формувався в цьому регіоні. Зараз тут взагалі нема людей. Динозаври. А це вже коли мамонти були. Ось знахідки того періоду. Ракушняк, який саме в цю еру формувався. О, це давнющий панцир черепахи, чи його відбиток. І оце починається тут вже цікавенне. Якісь кістки динозаврів. Бивні слона. Колись я дивилася таке відео, там розповідали, що всі оці штуки в музеях, вони не справжні. Я з дитинства думала, що це справжні кістки. Ось напишіть мені в коментарях, що ви думаєте. Це реставроване, справжнє, муляж, що це? Величезні. Це кістки носорога, як написано на табличці. Англійською тут не дублюється, але я і македонською тут розумію. А це показано, як формуються оці всі шари, як знаходять, певно, на якій глибині все це знаходиться, як люди вивчають все це, розгрібають. Ледяна епоха. Також тут можна дізнатися про рослини, які ростуть саме в цьому регіоні в Македонії. А це величезні гриби. А це ще більші гриби. Ну, гриби схожі на справжні. Я тут одна, то я тут можу розмовляти як хочу. Так мені подобається ходити в музей. Рослини, папороття. А це вже моя теж улюблена тема – метелики і комахи. Річкові раки. Просто величезні тропічні метелики. Вказується на мапі регіон, де вони живуть.
Але вони просто величезні. У мене були тропічні метелики вдома якось. Десь такого розміру. А ось таких не було. Гарно збережені і добре підсвічені. Якщо полюбляєте таке дивитися, то завітайте до музею. Це мої улюблені паличники, які маскуються під рослини. Ось які величезні. На другому поверсі продовження експозиції, і тут можна подивитися рибу, яка водиться в Охридському озері. Величезні просто. Це пастрамка. Це пастрамка. Я їла пастрамку, але значно меншу версію. Отак виглядає охридська пастрамка. Я в шоці. Просто вона велика, ту, яку подавали в закладах, ну там не охридська, там просто пастрамка, яка продається в магазинах, вона значно менша, ця метрова. Отакі вони, риби Македонії. Оце величезний, написано краб, по-нашому карп. Такий відділ пішов з птахами. Трохи дивно себе відчуваю, якщо чесно, серед отаких саме опудал, тому що розумію, що це колись були живі створіння. Але в музеях таке використовується для збереження інформації про види. Тут навіть голуби є. Голуби звичайні. Можна побачити гнізда. Такий трохи моторошний для мене відділ, чисто емоційно. Поряд зоопарк, я розумію, що в зоопарку зараз там багато живих таких знаходиться тваринок. Але музеї теж потрібні і цікаві. Пупунець. Це такі гарні сині пташечки. Ого, який великий. Це імітація гнізда. Пташок тут дуже багато, дуже багато. Дивна тема. Сорока.
Ворони. Отож, перед відвідинами такого музею зважайте, що тут є в основному ось такі експонати. Якщо вам важко на це дивитися, зважаючи навіть на те, що це музейні експонати у природознавчому музеї, то просто не відвідуйте їх.
Поруч зоопарк, я в ньому вже була. Завітала знову. Вхід тут доволі дешевий, умови тут нормальні, як для Скоп'є. І я вам скажу, на живих дивитися комфортніше. Одразу таких красенів зустріла, вони тут копорсаються в калюжах, шукають рязку. І сьогодні п'ятниця, людей взагалі нема. Чудово, прогуляюся тут. Музей природничий загалом мені сподобався, справді. Він такий, потребує реновації та оновлення, якщо чесно. Тому що експонати там такі, ну, видно, що вони робилися ще там у 70-х, напевно, роках. Але ну, це пам'ять країни і наука країни, тож це має розвиватися, я за загалом. Підтримувати такі місця теж важливо. Просто що, якщо ви не готові бачити опудала тварин, то, ну, таке. Тут відпочиває лев, і минулого разу я бачила трьох маленьких левенят. За цей час вони так виросли, такі здорові вже левиці. Ну, я вам скажу, що так близько я, певно, його ще не бачила. Бегемот, оце харя. Вибачте на слові. У нас в київському зоопарку бегемот завжди був у воді. Тут травку щипає. Боже, який він величезний, це ноздрі. А тут квітки повилазили, і він рослинки їсть. Ти, друже, просто зробив мій день. А цей подих, дихання. Величезна тварина. Ого. А фігурою на паштета схожий, на мою морську свинку лису. Слони тут на вигляд не дуже веселі, якщо відверто. Про зоопарки довго можна дискусувати. Саме тут я не розумію, чи вольєр у процесі будівництва, чи що, але і минулого разу, коли я була, слони отак терлися біля входу в закрите приміщення, і зараз вони стоять, в них нема навісу. Сьогодні холодно, але сонце так
Сонце є, і на слонів мені важко дивитися тут. Співробітник приїхав годувати. В нього там в машині контейнери з різними овочами, фруктами. І він зараз якраз, я так розумію, розвозить поїсти. Його вже всі знають тут, чекають. І він так до них ласкаво звертається. Там козли стоять, дивляться. Ще заглядають. Ну, може, він не годував їх зараз, а там в нього там маршрут трохи інший, але так підгодував, бо ці завжди не проти щось куснути, так? Хлопці чи дівчата. Що настрій покращився? Перекуснули? Тримаю в руках отак несподівано книжку з українським текстом, з текстом українською мовою. Це мені зробили такий подарунок. Агент квартири моєї сказала, що в неї там залишили попередні проживаючі декілька книжок українською мовою і подарувала мені. Я вам скажу, що це справді те, чого не вистачало. Бо тут не можеш ти так зайти в будь-яку крамницю і купити собі книжку українською. Тому я надзвичайно щаслива, взяла з собою сьогодні на прогулянку. Тут у зоопарку багато місць, де можна просто посидіти, спостерігати за тваринами або ні, просто посидіти і почитати. Тому я надзвичайно просто щаслива. І почну, певно, з цієї книжки «Ожинова зима». А ще сьогодні я все-таки поборола свої страхи дурацькі і зайшла до парфумерної крамниці. І знаєте, нічого такого не трапилося. Ніхто на мене косо не дивився, навіть все пройшло ідеально, навіть вийшла з покупкою. Зайшла до магазину, де продаються парфуми, затестувала різні і побачила, що ті, які я вже давно знаю і давно хочу, череп такий від Police, він саме в цій крамниці з великою знижкою. І просто стільки щастя за $11.85 я давно не мала. Придбала парфумчики. Просто ви бачите щасливу людину. Трохи так мені ніяково в такі магазини заходити, але ж нічого такого там нема. Так, там є надзвичайно дорогі парфуми, але є і ті, які просто будь-яка людина може собі дозволити, якщо захоче. Тому не знаю, чому у мене такі оці бар'єри інколи трапляються, не завжди, інколи таке буває. Але сьогодні я так вдало завітала до магазину.
Ось так виглядають ці парфуми. Я їх тестувала раніше, вони і в ДМ є, але в цьому магазині вони навіть за більш вигідною ціною. Я беру наразі найменші пляшечки, тому що мені і в дорогу так зручніше, і коли велика колекція, ну, в мене там не надзвичайно велика, але загалом, коли в тебе не один парфум, а декілька, то нема сенсу тримати величезні пляшки, тому що я чергую парфуми, і мені 40 мл тут з головою вистачить. Давайте розпакуємо разом. Встановила камеру, як змогла. Хочу розпакувати. Я їх тестувала, але ж перший пшик зі свого флакона – це інша тема. О, які вони гарні! Які вони гарні! Там тестер просто великий на вітрині стоїть, а у мене такий маленький черепок. Тут 40 мл. Вони йдуть без кришечки, є отака заглушка, кришки нема. Давайте, а як її? Отак. Боже, вже поцарапало. Все, так, пшикаюсь. І не дивлячись на оцей роковий такий хардкор дизайн у вигляді черепу, ці парфуми мені, саме ці Tattoo Art Police, сподобалися пудровим присмаком. Вони солодкувато, квітково-пудрові. Класні. На кожен день те, що треба. Ну, люблю я такі аромати, і там багато парфумів в цій лінійці з черепками. Оцей, на мою думку, наразі подобався мені найбільше, тому що я там придивлялася до інших. Дуже-дуже вони такі солодкі, деякі з них мені не дуже подобалися нотками своїми, а оцей для мене збалансований, класний, ще й за свою ціну просто скарб. Нанесла, просто балдію. Він на мені розкривається дещо мильно, є така в нього нотка, і я відчуваю, наче такий присмак дуже гарного, класного, солодкого гелю для душу. Саме в цій ціновій категорії це, я думаю, що нормальні ефекти від парфумчику. Зроблено в Італії. Перевірю зараз стійкість, але я на шарфик бризнула, не на шкіру. Ну, я думаю, що для першого затесту буде класно. Там є в нотах маршмеллоу, кленовий сироп, вони теж відчуваються. Теж цікаво, як швидко вивітряться перші ноти. Ну, зараз таке моє маленьке хобі – це парфумерія. З вами ділюся, що зараз на цьому мене прибиває. Читаю багато про це і справді насолоджуюся.
Поки гуляла, звісно ж, зголодніла. Добре, що тут на території зоопарку є ось такий заклад невеличкий, кафешка, де можна купити кави, щось перекусити. Асортимент, звісно, як і в подібних місцях, він одноманітний. Тут є морозиво для дітей, хот-доги. Замовила тост. Тост коштує 90 і кава коштує 90 динар. За все це заплатила 180 динар, а вхід у зоопарк, нагадаю, коштує 80 динар. Я непогано провела час, другий раз, перебуваючи тут, побачила пінгвінів. Перший раз якось пропустила їх, отож корисно навіть повертатися вже в ті місця, в яких ви були, тому що це може подарувати знов гарні емоції, може надихнути або якісь нові думки в голову прийдуть, чому б ні.
Завжди дивні відчуття в зоопарку у мене, тому що і тварин якось шкода, а з іншого боку, не всі ці тварини можуть жити на природі і так далі. Але зараз у динаміці було прикольно спостерігати за тим, як виросли ті малі, яких я бачила восени, і що з'явилися нові, там мавпенята прикольні малі, їх навіть не знімеш камерою, тому що вони такі крихітні. І все-таки свою порцію задоволення я отримала сьогодні за 80 динар. Другий раз пішла і зовсім не пошкодувала. Йду такою тихою вуличкою. Йду тепер годувати своїх левів вуличних котів. Тільки що заходила в магазин зоо, хотіла запитати препарат, щоб обробляти котів від бліх. Щось я там не зовсім зрозуміла. Треба ще розібратися, бо вона мені показала препарат. 350 динар пакетик. Щось я кажу, мені треба <laughs> 5 чи 10 котів обробити. Ну, поки не купляла, треба ще почитати про це. Такий цікавий дім, вузенький, на 3 поверхи. Не бачила таке. Колоритна така взагалі вуличка, щось я тут не часто ходила. Прикольно.
А на цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, побачимось. Слава Україні!